Усім привіт! В продажі Hyundai SantaFe, це у нас 2.2 дизель, автомат, повний привід, гарна комплектація, 2010 рік випуску, 204 тисячі оригінально перевірено пробігу, кузов весь в рідній фарбі, в темному синьому кольорі, на ось таких класних легкосплавних колесах на літній резині, лінзована оптика, омивачі фар, протитуманні фари, все в гарному стані, ніяких сколів, царапин, м'ятин по кузову абсолютно немає. Безключовий доступ, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, понизу захищений пластиком, безключовий доступ також водія і пасажира переднього, шкіряне мультифункціональне кермо, передні сидіння підігріваються, гріються, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двозонний клімат, MP3 плеєр, автозатемнення дзеркала, управління повним приводом, підсвіткою, електропакет по вікнах, дзеркалах. Ось такий у нас великий просторний задній ряд, так само все тут у нас в порядку, без зауважень. Позаду є фаркоп, розетка, парктроніки, буде комфортно паркуватись. Такий великий об'ємний багажний відсік, повний ремкомплект присутній, також знизу кріпиться запасне колесо. Виїжджає третій ряд сидінь, автомобіль у нас семимісний, оптика вся ціленька, неушкоджена, без запотівань, без тріщин і так далі. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така функція доступна. Також безключовий доступ пасажира. Ось такий у нас автомобільчик. Він у нас весь в рідній фарбі, 204 тисячі пробігу. Зараз продемонструю товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Повний відеоогляд можете переглянути на YouTube каналі. Там вже більш розширеніше все показав, розказав, провели тест-драйв і так далі. Посилання залишу в шапці профіля. Це для підписників TikTok. Хто дивиться на YouTube, то можете просто перейти на мій канал і там буде побачити відеоогляд на цей автомобіль. Ось така у нас машинка, вся в рідній фарбі, в хорошій комплектації, свіжо пригнана з Швейцарії, в гарному технічному і збереженому стані, візуальному і також всередині. Всім дякую за увагу, до зустрічі!